Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо проходити кар'єру FIFA чотирнадцять за Динамо Київ. І газета «Команда» опублікувала дуже, дуже цікаву статтю. Подивіться, Ярмоленко в Челсі, що відбувається? Ну, обличчя наше, звичайно, це Ярмоленко дуже знамените вже в нашій кар'єрі. І що пише газета «Команда»? Я скажу е, коротко, що тут пише, що Мауріньо, ні, не Мауріньо, а вболівальник, один з вболівальників е, казав, що не так уявляв себе Ярмоленка в Челсі, і Dynamo Kyiv може забрати його назад, якщо захоче. Ну, побачимо, якщо нам продадуть його, ну, там, мільйонів за двадцять, це буде супер. Я згоден його забрати назад. І так, Dynamo Kyiv уже шосте місце, але у нас є ще гра, завдяки якій ми можемо стрибнути на, ну, при гарному результаті Дніпра для нас, то може і на третє. А взагалі від лідера ми відстаємо на чотири бали. Сьогодні матч з Зорею. І давайте подивимось, хто нам, кого нам знайшли вже скаути. Це люди, у яких залишається дев'ять місяців до кінця контракту, і яких можливо підписати безкоштовно взимку. Значить, Крейг Гарднер, Алехандро Фаурлін, Джермейн Джинас, Роланд Лама. Це з Англії нам знайшли таких. Ну, знайшли там ще дуже багато, вже людей так сорок п'ять, мабуть. Але от чотирьох я тільки поки що залишаю і досліджую, як же ж вони грають. Потім з Іспанії. Тут я жодного не знаю, мабуть, тільки Кармону чув. А ще Малонга, Алькала і Рафа. Ну, просто Рафа прикольно звучить, і центральний захисник все-таки нам потрібен. Подивимось, раптом він непогано грає. Хоча я дуже сумніваюся, що в Гетафе Рафа буде якось непогано грати. І в Німеччину я відіслав свого скаута, він знайшов Рафінью. І вже ви знаєте про Оскара Вента. Є якісь уже, бачите, перші результати його гри, але ми почекаємо остаточних. Марсель Шафер і Сільвіо. Сільвіо, я, хоч він і в Юніон Берлін грає, це взагалі команда, я так розумію, другої Бундесліги, але по обличчю я бачу, він повинен бути начебто швидким, хоча я можу помилятися. Або він може просто бути швидким і все, а бити по воротах сорок п'ять. Таке також буває. І ми починаємо матч з Луганською Зорею у себе вдома в Києві. Так. І дивимося, ну, Марко Ройс представляє нашу форму. А дивіться, Холстен у Зорі спонсор, це знамените пиво, якщо я не помиляюсь. І, як завжди, ми ставимо вечір.
Так. Легенда, все нормально. Юрій Вакс. Юрій Вакс е, один матч обслуговував з нашою участю, але якось він відсудив не дуже добре. Нам, як завжди, не вистачає одного вінгера. Зозуля повинен грати вінгером, але це він не дуже продуктивний на цьому фланзі. Ну, на правому, я думаю, також він буде не таким. Хоча можна спробувати. Ленс буде зміщуватись зліва і пробивати правою. Це в ідеалі. Гусєв таки закінчує кар'єру після закінчення сезону. І нам тепер знадобиться ще й правий захисник. Додатково. Так, в Гусєві я був повністю задоволений. Але тепер треба шукати. Може, Рафінью якраз підпишемо. Коваль у нас вилетів зі старту, бо почав літати як супермен і повз м'яча, що саме головне. Тепер стоїть Шовковський, який також збирається уходити. Написано, але він ще не сказав це остаточно, тому може ще на рік продовжить контракт. Побачимо. І все, ми готові розпочинати. ен ес ка Олімпійський. Юрій Вакс, нагадаю, обслуговує цей матч. О, гарний початок, прийом у Діємерсі Мбокані, який після травми заграв дуже і дуже непогано. Так, дивимось табличку. Металург Донецьк, Чорноморець, Дніпро. Така трійка лідерів неочікувана. Тільки Дніпро можна було спрогнозувати в трійці, але не Чорноморець і Металург Донецьк. Так, давайте, як завжди, ми любимо грати, це контратака і трошки в атаку. Атака Зорі, перша, найнебезпечніша. Найнебезпечніші атаки це перша і одразу після пропущеного суперником голу. Тремулінас. Ленс. Повернувся він на лівий фланг і одразу помиляється. Одразу помиляється. Юрій Вакс щось побачив, а саме його асистент. Але вже все. Момент пройшов. Аут для Зорі. Швидко Ярмаш хоче ввести. Йде на тепер Ліпартія з м'ячем. І тут розвертають. Розвертають Хачеріді. Безус. Безус заплутався в м'ячі, але все-таки зміг, зміг відвоювати. Зозуля. Ось вам і Зозуля на фланзі. І є шанс. Гусєв віддає на Зозулю. Зозуля! Швидкість є. І простріл він не зміг зробити. Завів себе вже під лінію, під лицеву лінію і нічого вже зробити не зміг. Так, нормально. Зіграв стіночку з Ліпартією Ленс і таки не зміг пробити.
Наскільки я пам'ятаю, Зоря постійно нам в FIFA тринадцять заважала, але от зараз удар від Велозу. Постійно було важко з нею грати. Ми вигравали ледь-ледь. І побачимо, як буде зараз. Ну, що нелегко в нашому чемпіонаті, так це точно, бо у нас, на диво, команди люблять потримати м'яч, люблять не давати грати. І, до речі, Металіст починає вести в рахунку в матчі з лідером чемпіонату Металургом з Донецька. Це хто так? Гусєв так приймає. Не дуже добре. Ігнатевич. Чи Ігнатьєвич, там навіть Джей стоїть. О, який! Дивіться. Це Постранський. Віталій Постранський, до речі, схожий. От зараз його фото показали і схожий. Так, Зозуля пробиває, але міг трошки притримати м'яч і м, почекати, коли Мбокані розбіжиться і віддати пас. Але те, що він пробив, це непогано, бо без ударів не буде голів. Ройс поки що непомітний. Наша головна зірка і, мабуть, майбутній капітан, дивлячись на те, що Олег Гусєв завершує кар'єру. Юрій Вакс розмахує жовтою карткою, і Олександр Драгович, наш найгрубіший футболіст, який вже встиг і, і червону отримати, і вже, мабуть, кілька жовтих. А може, це перша жовта. Гусєв. Гусєв, і от треба Ленсу набігати, але він не робить цього. Відкривався Мбокані. Шкода, що Ленс просто стояв і дивився на Олега Гусєва. І не встиг, не встиг ні Хачеріді, ні Зозуля на цей м'яч. Ну, знову, бачите, Зоря розкатує м'яч. І динамівці, чесно кажучи, грають другим номером, тому що більше м'яч все-таки знаходиться в ногах у Луганської Зорі. А вже закінчується перший тайм. Удар головою небезпечно, де Олівейра пробиває. Добре, що повз ворота. Олександр Шовковський вводитиме м'яч зі свого воротарського майданчику. І є шанс розіграти атаку. Безус. Безус віддає на Велозу. Велозу. Мбокані. Мбокані бачить Ленса і віддає досить непогану передачу. Ленс повинен встигати, але що це за прийом? І, як завжди, магніт Фіфи, який знаходиться за воротами. Особливо найсильніший за воротами, трошки слабіший в бокових частинах поля. Він притягує м'яч Ой, що це було? Він протягує м'яч і той викочується за лінію, щоб не затримуватись на полі. Даніло. Даніло, але Олександр Драгович прекрасно грає в підкаті, ризикуючи трошки, бо є вже жовта картка. І... Ой-ой-ой-ой-ой, оце, оце вже погано, але повз ворота. Поклали на п'яту точку Хачеріді. нуль нуль після першого тайму, моментів немає, крім от, ну, напівмоментів удару Мігеля Велозу та Романа Зозулі якраз нам показували, але потім пішла реклама. Другий тайм розпочинається. Давайте вже в ультраатаку підемо, щоб... Ох, ну це, це штрафний вакс. Це штрафний і, мабуть, ну, не вистачало ще цього. Так, є ушкодження у Велозу, але воно повинно зараз пройти. Хачеріді. А ну, Хачеріді вмаж! Вдарив Хачеріді, але нічого такого, як завжди, як всі. Як всі, влучив захисника. І ось тут є Марко. Марко Ройс. Розвертається і... Є шанс! Удар! Ну куди ти лупиш? Хто це був? А хто це був? Давайте повтор подивимось. Чому, по-перше, у мене стоїть ручне переключення. Я не знаю, чому переключився з Мбокані на оцього. Це хто такий? Я думаю, це Тремулінас. А як тут переключити камеру? Так, це був Тремулінас. Не знаю, чому переключився сам він. Мбокані, звичайно, пробив би набагато краще. Ну, ось перший небезпечний наш момент. Це радує. Ліпартія. Чайковський. Чайковський одразу починає грати пори року. Хомченовський. Удар. І прекрасний, прекрасний нестандартний гол від наших суперників. Ліпартія забиває головою після чергового навісу. Чергового навісу в кожному матчі нам так вішають. Ну, пора, мабуть, приймати якісь міри щодо цих навісів наших суперників і грати трошки по-іншому. Грати трошки по-іншому. Е, може, ось так от, я думаю, от дивіться, отак от. Оп. Удар. От дивіться, один-один. Ну, навісом на навіс будемо відповідати. Звичайно, звичайно, це в нормальному футболі, ну, в реальному футболі, навіс з флангу це... Що тут такого? Це не чіт. Та і в FIFA це не такий чіт останнім часом. От FIFA дві тисячі один, я пам'ятаю, от там зробив навіс, нажав два рази D, тобто клавішу удару, і все через себе в дев'ятку там або головою поклав. Все-таки тепер вони борються з цим потрошку. І вже не так легко забивати з навісу і головою.
Даніло. Даніло. Якийсь такий технічний, я бачу, мужик. Ліпартія. І тут Драговіч! Драговіч, що там таке? Офсайд? Офсайд. Ліпартія. Іде з поля. Ну, бачите, після жовтої картки Драговіч грає в підкатах, але робить це вдало. І от зараз запускають Марко Ройса. Марко Ройс. Марко Ройс. Є, є, де... На кого? І ось так Безус. Безус добивання. Драговіч. Гусєв. Гусєв на Хачеріді. Хачеріді на Велозу. Так, це Марко Ройс. Трошки не в собі. Ну і ризикований пас. Непотрібний ризикований пас. О, от зараз. От зараз є шанс. Мігель. Мігель. Мігель Велозу. Безус. Безус. І Марко Ройс. Удар! В дальній кут. І ще один удар. Ай-яй-яй, це все, це все кнопка переключення. Це все кнопка переключення. Дала такий парашутний удар. Драговіч. Хачеріді. Ну ще раз в нічю грати не можна. До речі, Металіст там три один виграє у лідера. Ну, Марко Ройс, чого він прибіг, коли вже Велозу хоче пробивати? І от зараз Марко удар, і це, звичайно, блокування. Ну, що це таке відбувається? В У П Л це ще більша проблема, ніж в оригінальній FIFA. Вони набігають, коли не треба. От сам комп'ютер біжить і все, і нічого не можеш зробити. Навіть якщо ти переключений на цього гравця. От е, в пес є така класна штука, як супер е, скасування. Суперотмена вона там називається, і нажимаєш і деякі клавіші і можеш бігти куди хочеш. Удар. Удар і Пастранський. А хто пробив? Драговіч. Дивіться, це Драговіч. У нас захисники типу Хумельса є, які можуть дуже гарно пробити. Так, зараз виберемо більш-менш нормального гравця. От ніби оцього. Що це таке? Хто це? Це Зозуля. Це, мабуть, Зозуля. Так. Велозу. Ну, вже через те, що прийняв погано, то було видно, що е, заблокують. Ох! Е, паті на хаті, бачили? Щойно було. <laughs> Бігли вдвох і вдвох і впали. Ось такі от у нас, такі у нас супер-бупер гравці, які як ватні падають. Ну, нехай. Ну, дивіться, ну, що це таке? Відібрав, упав. Відібрав, упав. Це постійно так.
Да що з ними таке? Як вони взагалі грають, якщо вони падають кожного разу? Що це за навіс від Тремулінаса? Взагалі не зрозуміло, чотири хвилини залишається, треба йти в атаку. Ну, неймовірний пас від Зозулі. І треба чим швидше вперед. І ось так от у Безуса легко забирають, бо у нього ніякої швидкості, техніка трошки є, але тут вона не спрацювала. Ну, ще одна нічия, або взагалі зараз може бути поразка, це, це такий удар по амбіціях київського клубу щодо чемпіонства. Щодо чемпіонства, а дивіться, Шовковський, молодець. Ну знову ці навіси, вони більше ніяк не вміють грати. Просто ніяк. І що саме головне, що важко, важко з цим боротися. Все-таки, як там не було, важкувато. Ну і все. Наша контратака, звичайно, закінчується свистком арбітра. один один. один один. Знову втрата двох очок. Ми можемо привітати донецький Шахтар, який нас уже обходить. Тому... І у нас Кубок України. Наступний матч з Таврією, а після нього... Після нього буде Арсенал, і отут це, це ключовий момент кар'єри, можна сказати, бо ви бачите, що Арсенал з всіма грає нуль нуль, але йому не додаються очки. Тому як це буде з нами виглядати, може він тільки у нас може відібрати, не знаю, просто не знаю. І ще нам цей кубок дуже псує ситуацію, бо він посеред тижня, бачите, тільки два дні буде до Арсенала відпочити. От також питання. Питання, наскільки відпочинуть наші гравці. І так, у нас новини з Англії і кінцевий звіт по Ролану Лама. Давайте подивимось. Непогані фізичні дані у нього, навіть витривалість. А що там далі? Так, технічка, точність удару, супер. Це просто, <clears throat> мабуть, пробігати отак от. От тупо пробігати і навіс. Пробігати і навіс. Хоч у нього навіс сімдесят три сімдесят сім. <clears throat> Десь, значить, сімдесят п'ять, я думаю, буде середнє. Ну, <clears throat> за безкоштовно, якщо не буде більше варіантів, можна подумати. Я залишу його. І, і ще п'ятнадцять гравців нам прислали, ну це я вже подивлюся за кадром. А давайте подивимось таблицю, де ми вже скотились, хто зна на яке місце. Так. І ось. Ось ми шості, прекрасно, відстаємо на три бали від лідера.